Підтримка Сполучених Штатів Америки у такі надскладні для України часи просто неоціненна. У цьому на власному позитивному досвіді переконались ніжинці. Співпраця із новим містом-партнером Стейт-Коледж із С Ш А вже сьогодні приносить свої плоди.
Нещодавно за підтримки громади Стейт Коледжу до нашого пологового будинку було доставлено дванадцять стерилізаторів, які громада придбала для нас у виробника, і сьогодні вони вже працюють для наших породіль і для наших майбутніх українців.
Ще перебуваючи у складі делегації українських керманичів на саміті мерів у С Ш А, Олександр Кодола відчув неймовірну підтримку.
Починаючи від Ентоні Блінкена, це державний секретар і, по суті, друга людина С Ш А після президента Америки, і завершуючи і представниками різних урядових інституцій, мерів, керівництва міста Стейт Коледжу і просто жителями і громадянами С Ш А. Це неймовірна країна, яка сьогодні є нашим найголовнішим союзником в боротьбі проти країни-терориста Росії.